Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, у прощену неділю перед Великим постом Церква згадує вигнання Адама з раю. Перші люди були створені Богом по образу і подобію Божому. У них не було ніякого гріха, ніякого із'яну. Вони жили в раю, як ми читаємо в першій главі е, книги «Битіє». І от вони доглядали за раєм, нарікали імена тваринам, бачили Господа лицем до лиця і жили мирно, щасливо, поки вони не були спокушені древним змієм, який спочатку, як ми знаємо, це з книги «Битіє», спокусив Єву і сказав, що вони будуть як боги. Потім Єва дала Адаму. І ось, коли вони вкусили, вони побачили, що вони були нагі, без одягу. І от вони ховались тоді від Бога, але Бог хотів їх випробувати. І він став питати: Адаме, де ти є? Але Адам ховався, і тим, що він ховався, вже свідчило про те, що він згрішив, по-перше, по-друге, що умалився його розум. Як можна від Бога сховатися? І от він ховався. Це перше слідство гріха. Господь вирішив випробувати, наскільки гріх війшов в перших людей. І він запитав у Адама: чи ти не їв від забороненого плоду, який я заборонив їсти?
І тоді Адам, замість того, щоб покаятись, признати свою вину, і це його б спасло, тому що Господь милостивий би його простив. Він показав, що він не здатний для покаяння. Він став звинувачувати Єву. І не тільки Єву, але й самого Бога. Тому що він сказав, це вона, тобто жінка, дала мені їсти, яку ти мені дав. Тобто він звинуватив Бога, що він дав йому цю жінку, яка його спокусила. І спитав і Єву, чи вона не їла. Вона також не показала покаяння, яке і її б спасло. І вона звинуватила в цьому змія. Тобто вони не покаялись в тому гріхі, який вони здійснили, а почали вони е, з того, що виправдовували себе і звинувачували, звинувачували інших. Оце їх і погубило. І Господь побачив, що дійсно вони втратили одяг, перший одяг благодаті Святого Духа. І дав їм другий одяг, кожаний ризі. Тобто тіло у них було інше. І після того, як вони згрішили, були вони вигнані з раю на землю, у юдоль плачу, і вони стали тілесними. І от ми всі потомки Адама і Єви, ми до сих пір плачемо разом з Адамом, тому що втратили рай, втратили спілкування з Богом лиця до лиця, втратили той мир, то щастя, яке було у раю. От слова, слов'янське слово «щастя» і українське, і російське складається з двох слів. Мати з чимось частину, з часть, щастя. Вони втратили цю частину з Богом. І от Адам шукає цю головну свою частину, щоб приєднатися до неї на протязі всієї людської історії буття. Тому що дійсно наше щастя тільки з Богом. І в сьогоднішній Євангелії читали, щоб ми багатіли не земними благами, перш за все, а небесними. І дійсно корінь слова багатство є Бог. Також дуже мудро в нашій мові так Ми читаємо це слово багатство як корінь Бог. І вже саме багатство покаже нам, що наше серце повинно приліплятися до Бога, щоб ним багатіти. Тоді людина придбає ту частину, те щастя, яке вона шукає. А поки вона не з'єднається з Богом, вона завжди буде мучитись. Ми так створені Богом, що тільки тоді ми можемо бути щасливими і мирними, коли в нас буде Бог. Ми знаємо, є знаряддя різні, і вони для того створені, щоб виконувати своє призначення. Якщо вони не виконують, вони ржавіють, псуються, так і людина. Якщо вона не з Богом, вона псується. Так і дійсно і вийшло. Люди втратили зв'язок з Богом і почали умилятися. Почалось після Адама Каїнові гріхи, вбивства, блуд і інші багато гріхів, тому що людина не виконувала своє призначення бути завжди з Богом, в Бога багатіти і багатіти благодаттю Святого Духа. І от людство дійшло до такої міри гріха, що само розуміло перед пришестям Господа нашого Ісуса Христа, що потрібен прийти той, хто позбавить від цього нещастя людства. І от прийшов Господь Ісус Христос для того, щоб нас спасти. Він прийшов на землю, дав нам закон євангельський, завдяки якому, виконуючи який, ми можемо виправляти себе. І ми це повинні розуміти, що перш за все той, хто виконує закон Божий, закон євангельський, він собі приносить благо, він, він сам себе виправляє. Господь цей закон дав нам не для себе, а для нас, щоб ми себе виправили. І ось людина, коли виконує євангельський закон, вона стає добрішою, мудрішою, милостивішою. Вона очищає своє серце, вона бачить Бога. Але для того, щоб прийняти закон Божий, Господь першими словами, коли Він вийшов на проповідь, і ми це читаємо в Євангелії, сказав: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже».
От все починається з покаяння. Ми бачили, що перші люди не змогли покаятися. І от тому-то їх Господь вигнав на землю, щоб вони вкусили плоди свого беззаконня, щоб признали, що їм треба просто сказати Богу: прости, ми согрішили, і ми це усвідомлюємо і хочемо виправитися. От тоді-то і людина здатна і далі працювати над собою, виконуючи заповіді Божі, і увійти в Царство Боже. Той, хто не може сказати «прости, Господи», або ближньому не може сказати «прости», той не може увійти в Царство Боже. Тому то і сьогодні прощене Воскресіння ми просимо один одного прощення. Перш за все просимо прощення у Бога, щоб Він нам простив всі наші гріхи. І просимо прощення у Божої Матері, тому що вона дійсно наша мати, вона скорбить про тих людей, які грішать. Вона хоче, щоб всі виправились, і молить Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дав нам мудрість і сили виправлятися. Також просимо прощення у святих, у ангелів, тому що ми також їх засмучимо своїми гріхами. І ангели наші охоронці плачуть, коли бачать, що ми грішимо. І це ми читаємо в житті і Андрія Юродивого, і інших життів. І от ми просимо прощення у наших ближніх. Навіщо нам просити прощення? Тому що той, хто не просить прощення, він показує, що він не здатний до духовного життя. І Господь про це каже, якщо ти приніс в храм дар, але маєш щось на свого брата ближнього, залиш цей дар, піди примирись, а потім принеси свій дар. Господь не приймає дарів від людей, які не каються, які не прощають своїм ближнім образи. Тому ми повинні зрозуміти, що прощення ми повинні просити для самих себе. Тому що коли ми маємо на когось образу, це нам заважає духовно рости і удосконалюватися. Всі ми знаємо, як важко молитися, коли ми маємо на когось образу, злобу. Ми стаємо на молитву і відчуваємо, що нам заважає це.
Ми не можемо звертатись до Бога, тому що ми згадуємо, що нам та чи інша людина зробила зле, та чи інша людина щось погане сказала. Ми замість того, щоб молитись до Бога, ми думаємо, як їм за це відомстити, як це віддати їм злом за зло. Так ось, коли ми це усвідомлюємо, ми можемо сказати: Господи, прости цій людині. Ми самі винні. Може, ми не так якось поступили з нею. А може, ми і колись ще й гірше поступили по відношенню до другої людини, і Господь нам послав це для того, щоб ми потерпіли це і спокутували той гріх, який ми раніше зробили. Так і є. Ми думаємо, що ми безгрішні, що ми повинні від всіх отримати тільки повагу. Але згадаємо, скільки ми зробили образ іншим людям. І тому ми повинні, коли людина нас так чи інше ображає, згадати, а чи не так само ми поступили по відношенню до других людей? Ось, розуміючи це, ми повинні усвідомлювати, що ми ще гірші за тих людей, які нам роблять зле або приносять нам ті інші скорботи. Так от, перш за все, нам потрібно це прощення, як ми просимо у тих людей, які нас оточують, і не тільки в прощену неділю, але й завжди. Ми повинні, як сказано в Євангелії, миритися, поки не зайшло сонце над нами. І тоді ми будемо мирні. Я в своєму пасторському досвіді хочу розказати один приклад. Одна людина, він був підприємець, прийшла і казала, що її партнер її обдурив, і він має на нього дуже велику образу. Я кажу, ви розумна людина, не звертайте на це увагу, можете з ним не співпрацювати, займайтесь далі. У вас є руки, голова, далі займайтесь іншим ділом. Тому що ця людина забрала у неї повністю все, який, який був товаришем цієї людини і партнером. Але він думав, як помститися цій людині. І він так цим переймався, що почав випивати і спився.
То зло його погубило, яке було в ньому. Він не міг простити цій людині, але не міг перенести це зло, цю злобу на цю людину, і він в чомусь іншому шукав втіху, але не в Богі. Так і багато людей, якщо у них злоба, вона їх з'їдає, і оця злоба саме більше приносить людині шкоду. І це повинні ми розуміти, що злоба на інших людей, вона роз'їдає душу, не дає цій людині духовно вдосконалюватися і просто залишатися е, людиною е, зачасту. Тому потрібно, перш за все, простити всім гріхи і вважати себе всьому винним. І от один чоловік також мені розповідав, що вона е, стала е, якась пригода, де його людина дуже ображала. І він стерпів цю образу. І прийшов до мене і сказав: ви знаєте, я згадав, що я так само ображав іншу людину таким, в такий самий спосіб, тому що йому е, газовим балончиком е, у лице е, писнули. І він казав, що так само він поступив по відношенню до другої людини у іншій йому у, у, ситуації. Але через багато років. І він це стерпів, хоча і міг по-іншому поступити. І усвідомив це. Так от, якщо ми побачимо, подивимось вірніше на наше життя, то ми завжди поступали ще й гірше по відношенню до інших людей. Тому ми повинні попросити усіх пробачення, і Господь нас пробачить. Господь завжди нас пробачає. Він уже всіх нас простив. Але самі ми себе не прощаємо, тому що не прощаємо образи нашим близьким. Ми кожен день читаємо молитву «Отче наш», де є такі слова: «И остави нам долги наши». Я кажу, і ми оставляємо должником нашим.
Але ми не завжди задумуємося над цими словами, що коли ми не прощаємо своїх близьких, то і Господь нам не прощає наших гріхів. Але не Він не прощає, а ми самі не прощаємо, тому що ми не можемо в собі знищити зло. Якщо ми не прощаємо, воно залишається в нас і не пускає нас в Царство Боже. Тому в це прощену неділю ми повинні на вечірні, яка сьогодні буде здійснюватись після літургії, попросити тут в храмі один у одного прощення гріхів і попросити вдома прощення. Навіть якщо інші не зрозуміють, навіть якщо інші будуть це рахувати за слабкість, але це навпаки, це сила духовна, коли людина може наступити на свою гординю і попросити пробачення, навіть якщо вона і в якомусь сенсі не, не винна, але просить прощення у тої людини, яка образила її. І таким чином вона примиряється з іншою і знищує зло у собі, і навіть якщо людина інша це розуміє, а може і відразу не розуміє, може зрозуміє і через рік, і через десять, вона знищить і у неї зло. Господь на хресті молився: прости їм, бо вони не відають, що творять. Люди спочатку це не розуміли, але потім Лонгін Сотник сповідав Господа і сказав, що воістину Він є Син Божий, хоча Він своїм копиєм проколов ребра Господа нашого Ісуса Христа. Хоча інші й плювали, заушали, я думаю, що через декотрий час і вони зрозуміли, що вони наробили. Але Господь всесильний, і Він показав цю велику силу. Він не пустив себе зло, і коли Він спустився в пекло, для того, щоб там вивести праведників, то пекло не змогло його утримати, тому що він не проклинав тих, хто його розпинав, а тоді він прийняв, не дай Бог, в себе в зло. І сказав: прости їм, бо не відають вони, що творять. І от ад не зміг його прийняти. І тих, хто так буде казати, ад не зможе прийняти.
І ми це повинні розуміти. А таких приймає рай. І рай би не вигнав Адама і рай, Адама і Єву. Якщо б вони сказали: прости нас, Господи, ми согрішили, ми порушили Твою заповідь, яку Ти нам дав. І, звичайно, тоді ще Бог простив їх. Тому що Бог, якщо батько нам прощає, коли ми кажемо «прости», то тим паче і Бог простив. Але люди показали своїм станом, що вони самі себе не прощають. Тому Господь нас всіх простив. Ми самі винні, тому що не можемо війти в Царство Боже, а з своєї злоби ми в себе пускаємо в пекло. Тому ця неділя дуже важлива для нас, щоб ми це зрозуміли, що ми винні всьому, винні в тому стані, в якому ми знаходимося. Ми винні в тій війні, яка зараз відбувається, тому що вона починається з поганого слова. Господь сказав, якщо хтось скаже зле слово на іншого, то буде достоїн гієні огненної. Це ми все читаємо в Євангелії, все починається з самих нас, з малого. Тому ми повинні себе очистити, зрозуміти це і старатися виправляти себе. І якщо кожен буде себе виправляти, позбавлятися зла, прощати іншим, просити прощення у інших, то зміниться світ. І це ми всі повинні зрозуміти. Ми довели цей світ своїми гріхами до того стану, яким він є. І нікого не треба звинувачити, тільки себе. І це нам Господь показує в сьогоднішньому Євангелії. Тому будемо прощати один одного, щоб і в наших серцях було Царство Боже, яке буде розповсюджуватись на всіх. Амінь.
Спасибо.